А які взяти краще для яйця? Ну, Ломан Браун хороший для яйця, Лігорни хороші. Е, знов з- з- Барківська барвіста, Бірківська бірки, це з бірки, бірківська барвіста. Е, теж кажуть, що вона дуже добра. Я хотів їх завести, їх дуже добре тримати, що вони автосексні, що зразу, коли вони лупляться, зразу видно, хто півник, хто курочка. Ну, е, як вам сказати? Е, багато хто ж ж- жаліється на них, що чи якість стала гірша в тих курочок, чи е, і теж вони, вони не дуже великі, але вони трошки більше, мені здається, ніж Ломан Браун. Е, трошки гарно як. Ну, це, ну, це теж порода. Бо Ломан Браун це крос. Від них ви е, і до них треба якогось півня підсаджувати, щоб хоч якесь потомство, якщо ви хочете на інкубацію. Ну так е, від них Ломан Брауна. Від Ломан Брауна і Ломан Браун ви не получиться, бо це крос. Легорни це порода. Якщо для інкубації вам потрібно для яйця, і щоб потім мати своє господарство, звісно, легорни підходять. Ну, легорни трохи вони такі агресивні, дуже в них хоро- великий розкльов.